Так, та що? Ось наша завершена робота на сьогодні. Закрили, відрегулювали осьові зазори. Коротше, завтра вже обліпляємо і ставимо. Ну, Юрчику, тут по хрестовинах все дзига, шкварня, все порядок. Поміняли ремкомплект рульового циліндра, поміняли гранати, поміняли втулочки, пальчики живі, поміняли сальничок, гаєчку і бугеля. Тепер завтра вже кидаємо міст, ставимо на колеса. Там дядя Женя вже виходить онде із цього з компенсації нижнього. Ця подруга вже готова. На мотор ждемо насос. Ну, а завтра вже вкидаємо циліндр, ой, вкидаємо міст, вкидаємо коробку, дай Бог. Ждемо. Я думаю, дай Бог, завтра зроблять хлопці на мотор цей. Все почистимо. Все красоту наведемо. Ото таке. А так, дай Бог, вже потихеньку будемо збирати.